Слава Ісусу Христу! Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти душу свою, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людині, людина взамін за душу свою? І часто люди не розуміють того, що говорить Ісус, тому що не вивчають істину в апостольській церкві. Люди буквально сприймають, що треба там взяти свій хрест, вішають там хрест собі, або золотий, або срібний. Про який же хрест мова? Мова про те, що ми маємо взяти свій хрест, тобто стати учениками Ісуса Христа і покладати своє життя заради спасіння інших людей. Тому що сказано, що хто <clears throat> зречеться себе, що значить зректися себе? Своїх амбіцій, своєї гордості, свого егоїзму, зректися і присвятити своє життя спасінню інших людей. Це і є прояв любові, самопожертва себе задля спасіння інших людей, свого ресурсу, свого часу, своєї енергії, своїх коштів задля спасіння інших людей. Тому важливо розуміти, що іншого шляху до спасіння немає, <clears throat> тому що сказано, хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. І це не, не означає те, що ми маємо там не ходити на роботу, чи не одружуватись, чи то, що Бог про це нічого не говорить. Просто ми маємо правильно розставляти життєві пріоритети. На першому місці має бути Бог і служіння Богу. Тому що якщо я християнин, я займаюся спасінням інших людей, проповіддю Євангелія, щоденно вивчаю Євангелія, вивчаю, пізнаю істину і доносю цю істину до інших людей, до тих, хто відкритий серцем. Тому що на сьогоднішній день велика кількість людей не бажають пізнавати Бога, байдуже відносяться до своєї подальшої долі в вічності, не розуміючи, що потім уже, після того, як оченятка заплющаться, не можна буде вже нічого зробити. Життя нам дане для того, щоб ми воз'єднали втрачений через гріхопадіння зв'язок з Творцем. Тому не марнуйте свій час, беріть свій хрест і слідуйте за Господом. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.